Це у нас дефібрилятор-монітор. Це прибор, який дозволяє наблюдати за серцевим ритмом, виміряти артеріальний тиск хворого.
Володимир працює у Томаківській районній лікарні понад 40 років. За цей час, каже, вперше отримали таку сучасну швидку для транспортування пацієнтів.
Все було приспособлене. Приспособлений автомобіль, пристосована була у нас апаратура, тобто ми якось там намагалися забезпечити киснем, тобто ми брали балон, клали, якось фіксували, там, брали з собою якийсь невеличкий апарат для штучної вентиляції легені.
Швидку Томаківська лікарня отримала від волонтерів, бо туди привозять цивільних, поранених внаслідок обстрілів у Нікопольському районі.
Ну, дуже нам буде ця швидка медична допомога при нагоді, тому що якби у нас взагалі автотранспорт дуже старий. Тобто сама молодша машина – це 98-го року. По-перше, що самі комфортні умови для самого хворого будуть надавати вже в дорозі відповідальну медичну допомогу.
Ще чотири машини вже їдуть у східному напрямку на фронт.
С самого нуля чаще всего приходится вывозить на внедорожниках, потому что эти машины туда физически не пройдут. Дальше, после того, как достались до более-менее нормальной трассы, большинство пациентов, раненых солдат, к сожалению, уже нестабильны. Поэтому средства реанимации в этих машинах крайне необходимы.
Автомобілі легкі, що важливо для бойових медиків, кажуть волонтери. Усередині італійські дефібрилятори, компактні апарати ШВЛ. Побажання по медичному обладнанню збирали від лікарів з усієї України.
Це найвища категорія машин швидкої допомоги, які працюють не тільки в Україні, а й на території Європейського Союзу. Ми не економили на обладнанні, не брали найдешевше, а взяли саме те, яке найкраще підходить під умови використання як військових парамедиків, так і медиків у прифронтових ділянках Дніпропетровської області.
Також швидкі оснащені каталками, що можуть витримати вагу 250 кілограмів. Мають три позиції нахилу, кисневий портфель та складаються у крісло.
По сравненню з тим, звісно, автомобілем, що ми отримали, то ці ноші і ті, ну ви ж розумієте, що це небо і земля. Ну, для сільської місцевості, там, де ця машина їздила, то, можливо, ці ноші ще й хороші. Ну, для того, що ми тепер плануємо користуватися тією швидкою допомогою, надавати і зовсім іншу медичну допомогу, більш кваліфіковану і в більш повному обсязі, то, ну, зрозуміло, що це, звісно, взагалі не підходить.
Карети швидкої у Хорватії закупила вугільна компанія з Польщі. Їхня загальна вартість – 468 тисяч євро. Софія Москаленко та Олексій Коренєв. Суспільне новини. Дніпро.